Цей мульт ну точно не для всіх. Та кількість жорстокості і насилля, що тут є, це прям передозування навіть для фанатів подібного. Invincible, він же незламний у перекладі, це серіал на основі коміксів про парубка, який є супергероєм. І здавалося б, це чергова звичайна історія, яка не має чим здивувати. Так я подумав, коли починав дивитися, але під кінець першої серії я зрозумів, що це місиво, яке складе конкуренцію хлопакам. Пройшло вже трохи часу, і от вже буквально через пару днів вийде третій сезон цього проєкту. Але проблема серіалів в тому, що поки дочекаєшся на продовження історії, то вже всі емоції вщухнуть і з голови повилітають усі деталі. Отож, що робити в такій ситуації? Звісно, глянути моє відео, де ми зараз, власне, і обговоримо. А що ж важливого було в минулих серіях і на що варто звернути увагу. Привіт, мої шибайголови! Ви дивитеся Amarton Movie, мене звати Артем, і це ваша улюблена рубрика «Суперкіно». Отож, в першу чергу прояснімо для всіх, хто готує камені, аби в мене кидати. Можете робити це сміло, бо коміксів я не читав. Я твердо вирішив не змішувати і не плутати самого ж себе, бо знаю, що почав би порівнювати і не кайфував би від серіалу на повну силу. Тож, звісно, якщо ви знавці коміксів по незламному і знаєте краще, а особливо передбачаєте розвиток подій, то ставте хоча б якесь застереження в коментах, аби інші не зловили потенційний спойлер. А якщо ж казати саме за мульт, то він почався з того, що є хлопчина Марк, в якого татусь це найвеличніший і найпопулярніший супергерой на планеті Земля. Що це означає? Те, що на Марка тисне відповідальність. Батько чекає, коли ж син все-таки отримає суперздібності, бо якось вже і не смішно, що він таке м'якотіле. Врешті-решт, хлопець психує і зашвирює сміття десь на сусідній континент. І на радощах Марк вже біжить обирати собі костюм. По дорозі він вигадує собі, ну, мабуть, найпафосніше ім'я з можливих і заявляє, що відтепер він незламний. Ну а що може бути більш незламне, ніж Україна? Нічого. Тому він робить собі костюм синьо-жовтий, щоб усі могли про це згадувати. Також з важливого у першій серії це те, як місцеву лігу справедливості, ну а це буквально був стьоп на них, от так от їх скликають на якусь місію, і в їхній печері починається максимальне місиво. І все це через батька незламного, якого звати Омнімен. Всі, хто, як і я, не читали коміксів, сиділи з відкритими ротами і ловили дуже дивні емоції, адже тоді це було щось максимально нове і незвичне. Таке навіть не можна на ютубі показувати, але, скажімо так, познущався він над ними так, що покликали детектива з пекла, аби той з'ясував, хто може бути таким психом. У другій серії, якщо коротко, то Марк знайомиться з групою супергероїв-підлітків і намагається з ними врятувати світ, але трохи ловить панічні атаки, коли розуміє, що все зовсім не так, як показують у фільмах.
А от у третій серії набирають нову команду головних захисників Землі, бо минулих учасників буквально винищив Омнімен. А, і ще, якщо що, є таємна організація, і її очолює один стариган, який співпрацює і скеровує супергероїв так, як йому треба. Отож вони проводять відбір і обирають дівчину на ім'я Атом Ів, її хлопця-підпалювача, в якого проблеми з вогнем, і ми вже всі знаємо, куди приведе його хобі. А також в команді була маленька дівчинка, яка перетворювалася на монстра по типу Галка. Але прикол в тому, що вона через ці перетворення не могла подорослішати. Ще був один чел, який наче як колись в минулому мав суперсили, але їх втратив. Але змінити життя не може, тому тепер геройствує далі, але з допомогою якихось пристроїв. Додали в команду, звісно, і робота, який мав за всім слідкувати і контролювати, щоб не робили якоїсь фігні. Ну і наостанок ще була дівчина, котра могла робити свої копії. Там ще прикол був, що ця дівуля і хлопець-вогник пішли разом прийняти душ, і він якби зрадив, вочевидь, цим свою дівчину, а потім довго бігав і вибачався. Марк в цей час намагається жити звичайне життя і навіть дівчину собі знаходить, але в них не дуже складається, бо він постійно втікає рятувати світ. В третій серії детектив Демон активно проводить розслідування і навіть підозрює, що це Омнімен перебив усіх. До речі, Омнімен потім протягом сезону поводить себе настільки адекватно, що з часом думаєш, може, це якась помилка і то не він всіх розмазав в кашу по стінах у першій серії? Але ж ні. Так от Омнімен, щоб слідство не привело до нього, намовляє керівника Старигана, і його ще називають Сесіл, щоб відправити демона назад в пекло. Проте той перед цим встигає розповісти усе дружині Омнімена і посіяти зернятко сумнівів. Взагалі треба було підвищувати рівень, тому незламного відправили у космос, щоб він слідкував за астронавтами, поки ті будуть робити свої наукові штуки. Звісно, все пішло не по плану, і їх викрали прибульці, тому Марк мусив їх рятувати. В четвертій серії нам показали одного хлопака з суперздібностями і його дуже складну життєву ситуацію. А саме в нього великі борги і родина, яку треба утримувати, тому він змушений працювати на поганців і робити брудну роботу. Це приводить до сутички з незламним, в ході якої вони домовляються разом перемогти місцеву мафію і звільнити багато кого від, так би мовити, рабства. Батько Марка, між іншим, дуже проти того, щоб юнак втручався у всі ці земні конфлікти, бо вважає це дуже дрібним і що Марк має більше цілитися у космос і там шукати своє призначення. У підсумку Марк намагається протистояти мафії, але там виявилося все складнішим, і навіть коли йому на допомогу прибула уся команда супергероїв, то їх добряче відмудохали, а особливо дісталося Марку, і його там практично по землі розмазали, бо ті поганці теж не пальцем роблені. А саме цікаве, що коли після битви поганців перемогли і Марка забрали у реанімацію, то на місце мафіозі прийшов якраз той чел, в якого родина, перевдягнувся у модний костюмчик і всівся у крісло головного.
Отака от зрада. В Марка, якщо що, весь цей час були проблеми з дівчиною, бо він від неї тікав і її це харило. А ще в хлопця є друг найкращий, який за орієнтацією гей. Так от в цього друга є якісь мутки зі студентом, і той студент запросив до себе свого хлопця, а заодно і Марка з його дівчиною. Отож вони всі поїхали туди, аби трохи відволіктися і відчути студентське життя. Не так склалося, як гадалося, і знову все пішло по... Ну, не дуже все пішло. В тому універі був один поганець. Мені він нагадав Рому Руденко з університету Чупарського. Якби в нього ще й волосся червоне було. Хто шарить за цей крутий мульт, то ставте вподобайку. Я б з задоволенням і його з вами обговорив. Так от цей Недоруденко – це якийсь вундеркінд з садистськими нахилами, і він підпільно робить свої експерименти над студентами. В нього відбулася стичка з хлопцем, до якого приїхали герої, і тому він влаштував трошки хаос в універі. Марк знову десь втік, аби привдягнутися і усіх врятувати. До речі, його друг зрозумів тоді, хто бігає у костюмі. А от дівчина Марка остаточно вирішила з ним розірвати стосунки, бо він ще й сикло, яке перше втікає. Врешті-решт, той вундеркінд вкрав спочатку студента, а потім і друга Марка. Першого він встиг перетворити на свою ляльку, а другого тільки почав, але Марк встиг його врятувати. А потім прийшов Сесіл і сказав, що все знищить. Тільки от підпільно продовжив робити експерименти. У шостій серії мати Марка знайшла заплямований кров'ю костюм чоловіка і зрозуміла, що скоріш за все це він усіх перебив, але не могла цього усвідомити. В цей час робот, який очолював команду нових суперів, почав мутити свої якісь темні справи. Точніше, почав він це робити ще пару серій назад, але в цій серії була кульмінація. А суть у тому, що він знайшов двох поганців, це якби один, який постійно себе клонує. І він найняв їх, аби вони зробили його клона. Просто прикол в тому, що, як виявилося, це не просто робот, а деформована людина, яка керує металевою оболонкою. І він захотів нормальне тіло, тому вони мали зробити таке для робота. І ще цікавинка така, це вже дядько дорослий, тільки тіло захотів хлопчика у віці років дванадцяти. Чому такі збочення? Бо він запав на оту дівчину, яка в монстра перетворюється і через це не дорослішає. Він весь такий мегамозок прийшов до висновку, що це буде романтично, якщо вони, двоє дорослих, в тілах дітей будуть мутити. А кульмінація сезону починається тоді, коли Омнімен показує справжнього себе і починає шукати Марка. Сесіл і мати Марка слідують за ним і намагаються зупинити, але розуміють, що не мають нічого і нікого, хто зрівняється з ним по силі, тому Марк – це єдиний, хто може зупинити батька. Ну, принаймні теоретично. Фінальна серія першого сезону показує в усіх деталях розмову Омнімена і Незламного.
Там почалося місиво на рівні першої серії, тільки тепер ще й з емоційною прив'язкою. Омнімен взагалі, не прикладаючи зусиль, розквасив свого ж сина. Марк, звісно, у шоці і намагався з'ясувати, що відбувається і чому батько так поводиться. І таким чином нам пояснили мотиви старого. Суть у тому, що їх раса – це не охоронці Всесвіту, як він впарював усім раніше, а колонізатори і окупант. Вони підкорювали собі світи, бо вважали, що тільки вони можуть навести лад у світі. Ну а тих, хто проти, то само собою прибирали, аби не заважали. Людей Омнімен за розумних створінь взагалі не вважає, а мати Марка і його ж дружина для Омнімена наче домашня тваринка. Такими от заявами вусач розкидувався, поки бив личко свого потомства. Коротше, думаю, всі зрозуміли, що Омнімен – це скоріше Омнігнида. Так а на що він це все робив? Ну бо сподівався чомусь, що Марк це все послухає і раптом погодиться з поглядами батька. А хлопець, о диво! Чогось якось не перейшов на його сторону і сказав, що буде боронити землю і її мешканців від батька. Звісно, старий не оцінив це і вирішив, що якщо син не приєднається, то і на життя не заслуговує. В них там в цілому так це і працює. Або ти з нами, або ти не живий. Коли він от вже практично повністю розмазав Марка по землі, то в нього почали прокрадатися якісь емоції і жаль. Вусач почав ловити флешбеки зі спогадами, як він проводив час з сином і як дружина йому показувала земні звичаї. В якийсь момент йому чи то соромно стало, чи то він з незвички забагато емоцій хапанув зараз, але він залишив ледь живого сина і зник десь у космосі. Отакий от вийшов перший сезон. А що було в другому? Почалося все з того, що Марк намагався жити життя далі. Його дівчина, якщо що, дуже злякалася за нього, коли той бився з батьком. І так, вона тепер знає, що він незламний, і вони знову разом. Мати Марка намагається переварити усе, що сталося, і трохи занадто сильно шукає відповідь у пляшці. А паралельно нам показують історію одного вченого. Там прикол такий, що в його всесвіті... А, вітаю, ми починаємо тему мультивсесвіту. Так от в його світі Марк все ж прийняв пропозицію батька, і вони вдвох почали підкорювати землю і намутили трохи диктатури. Цей вчений от якраз в момент, коли його схопили, потрапив у місце, де зібралися його копії, аби творити добро і мир. Врешті-решт, за допомогою тих братів-близнюків з першого сезону, він створив машину, яка б передала йому знання про кожен всесвіт, і для цього зібрав всі свої копії. Сесіл вирішив, що діється щось погане, і відправив Марка на перевірку. Хлопець розламав машину, майже знищив вченого, але тому вдалося поглинути інфу своїх копій, і він став злющий на Марка і вирішив його знищити.
Якщо мотивація все ще не дуже зрозуміла, то у його всесвіті Марк – це поганець. І коли він побачив нашого Марка, то якось не задумувався, чи він ок. Він просто злякався, що Марк прийшов усіх підкорювати. А коли незламний зламав машину, то тільки підтвердив думку, що він поганець. Отож вони обоє наче були добряки, але обставини склалися так, що одне одного сприйняли як поганців. Наступна серія – це трохи філер, тобто робить якісь дрібні зачіпки для розвитку сюжету, але глобальну історію не продовжує. Атом Ів проблеми з батьками, бо вони не розуміють її здібностей. Це, до речі, на фоновому плані було і в минулому сезоні, і навіть є окремий міні-випуск про неї. Дівчуля, яка вміє робити свої копії, тепер замутила з новим головою команди. А запальничка, дізнавшись про це, трохи засумував і зрозумів, як воно було, коли це він з нею ж зраджував Атом Ів. Мати Марка і далі трохи спивається. А ще додали перса, котрий з Марса. Пам'ятаєте серію, де Марк на Марс літав? Так от звідти він привіз випадково прибульця, сам того не знаючи, і той прибулець прикинувся астронавтом, а потім став членом команди суперів. В третій серії нам розповідають про одноокого помаранчевого прибульця. Його ціль – це боротися проти народу Омнімена, і він літає на різні планети, аби приєднати їх до, так би мовити, консиліуму, який веде проти них боротьбу. Він, до речі, і на Землю літав, і казав Марку, щоб той кликав на допомогу, якщо треба. А також до Марка, який переїхав в гуртожиток, прилетів якийсь інший косміт і попросив про допомогу. Обдумавши усе, Марк вирішив полетіти, щоб врятувати якусь планету. Тільки от прилетівши туди, він з'ясував, що то пастка, і на нього там чекає його батько. В них там був довгий конфлікт, але вже словесний і без кулаків. Марк хотів просто втекти, але відстань була завелика, а він не дуже орієнтується у просторі. Омнімен натомість запросив Марка, бо хотів познайомитись зі своєю новою родиною. Він, як полетів з землі, то знайшов нову планету, знову одружився, ще й дитину нову зробив. Там цікавинка така, що життя на планеті проходить швидше, тому за такий короткий час там вже й дитина народилася. Омнімен покликав сина, бо в нього почуття з'явилися незвичайні, і він захотів залишитися з родиною, але його просто так не відпустять з його місії захоплювати світи, і тому по нього мають прийти. Тож Омнімен попросив Марка про допомогу оборонити цей світ, його новий дім. Трохи крінж, і Марк почав гнати на нього, що тут щось не сходиться. Чомусь на землі в нього таких почуттів не було, а тут раптом є. Але врешті-решт він погоджується, і коли прилітають завойовники, то вони влаштовують махач. Тільки от Марк боїться бити в повну силу, бо в нього правило – залишати в живих. Через це його побили, а батька забрали у в'язницю як зрадника. А, ну і Марку дали час, щоб він вирішив, чи він з ними, чи ні.
Бо якщо з ними, то має підкорити землю. А от якщо він не з ними, то вони і його приберуть, так би мовити. А ще нова дитинка Омнімена, він же брат Марка, мав залишитися сиротою, бо батька забрали, а мати буквально протягом кількох днів постарішає і її не стане. Ну і Марк через це мусив забрати дитинку, і кому б його віддати на виховання, як не своїй матері. Вона, звісно, як дізналася, що це нова дитина її колишнього, то ще більше депреснула. Але дитину все ж забрала, і це її трохи відволікло від пляшки. Якщо ж не розтягувати, то Марк все ж розстається з дівчиною, бо в них занадто різне життя. А хлопець-запальничка на одній з місій майже помирає, через що змінює погляди на життя. Той хлопчина, що був роботом, і дівчинка-монстр якось не можуть знайти спільну мову, бо він дуже дивно себе веде, намагаючись зрозуміти, як воно бути людиною. А Сесіл хоче забрати малого в матері Марка, бо вважає, що дитина Омнімена – це щось небезпечне, і він має підготувати його як зброю, якщо вусатий повернеться. Але мати Марка відмовляється і каже, що сама його виховає. Марк, до речі, знаходить старі книги батька, які наче як були в стилі фентезі, але з'ясовується, що це перекази його пригод, і там є інфа про слабкості його раси і як їх можна знищити. В фіналі сезону ми повертаємося до початку. Я маю на увазі, нам знову показують того вченого, котрого Марк тоді майже знищив. Тепер він бере в заручники мати Марка, а самого незламного перекидує по мультивсесвіту. Там, до речі, якраз були розкручені камео аналогів Людини-павука і Бетмена. Врешті-решт, Марк забирає цього мегамозка, і вони разом потрапляють в якусь постапокаліптичну пустелю. Марк там, ну, максимально віддубасив поганця, але от тепер не мав змоги повернутися назад. А в цей час одноокого помаранчевого прибульця теж схопили і відправили у в'язницю, де він познайомився з Омніменом, і вони вирішили, що треба втікати і вирушити на землю. На допомогу незламному прийшла команда на чолі з Атом Ів, тільки вони там були наче як з майбутнього і дорослі. Отож він повернувся на свою планету і почав чекати на прибуття поганців і готуватися до війни, паралельно починаючи романтік з Атом Ів. А що далі? Давайте дивитися третій сезон разом і обговорювати. Чекайте на каналі огляд перших серій вже дуже скоро. Гарного вам вечора і мирного неба!